Це машина БТР-4Е, бойова чотирьохвісна плаваюча машина. Досить зручно управляється, рульове керування з гідравлічним підсилювачем дуже легке, коробка автоматична. Вага БТР 21,9 тонни, це якщо без додаткового захисту кумулятивної решітки, а вже повна маса БТР 24,4 тонни. 23-го року випуску наш український виробник. Коли проходив навчання в місті, тоді на БТР-4Е стояв двигун танковий 3ТДА. То те, що зараз стоїть тут Дойц, це зовсім різне. Тут він працює як в звичайній машині, можна сказати. Ти взяв, ключиком повернув, в тебе двіжок, виходить, прогрівся, нагрівся, ти поїхав. Якщо брати на танку, то тобі, щоб поїхати, перед тим, щоб його запустити, треба підігріти котел підігрівача, аж тільки після того вже ти зможеш запустити двигатель. Настільки все просто, що обичний дізель, машина в тебе обична з диспаливом, теж прогрів, поїхав. По трасі, якщо хороша дорога, БТР може набирати швидкість до 100 кілометрів, це така і робоча швидкість.